Сьогодні справді я хотів поговорити про цю другу сторону медалі. От, я би зосередив увагу не на властивості кандід, тому що <clears throat> у кожного процесу ж є дві сторони, да, властивості мікроорганізму і властивості організму хазяїна, правильно? І от сьогодні я хотів би поговорити про ці властивості організму хазяїна, конкретніше про стан імунітету, як він може впливати на чутливість до розвитку клінічно маніфестного кандидозу. Так? І як мислить клінічний імунолог, да? Він же не займається лікуванням як такого кандидозу. Да? До клінічного імунолога звертаються люди з імунодефіцитами. От як буде проявлятися кандидоз і при яких імунодефіцитах? Да? І яке це може дати користь в плані лікувальної стратегії? Але перш за все, перш ніж поговорити про стан імунітету, треба визначити, які ж ланки імунної системи важливі принципово в боротьбі з кандидами. Не всі, от є основні. Перше – це фагоцитоз. Це переварювання кандидних тіл в фаголізосомах, моноцитів, макрофагах, а також в екстрацелюлярних плазматичних сітках або пастках нейтрофілів. Да? Ці пастки, вони ще називаються нетоз, да? Фагоцитоз і нетоз. Ну, іноді фагоцитоз позначають як загальна назва, іноді розділяють. Фагоцитоз – це те, що робить моноцит макрофаг, а нейтрофіли от, кажуть нетоз, бо вони переварюють поза клітину, в цих от пастках навколо нейтрофілів. Далі ми переходимо на опсонофагоцитоз. Да? Це посилений фагоцитоз антитілами або імунний фагоцитоз. Там ще є посилення самої цієї мікробіцидності, цієї ферментативної системи гамма-інтерфероном. Да? Тобто це не тільки покращення розпізнавання, пришвидшене захоплення, да, за рахунок антитіл, але це ще й більш швидке руйнування всередині за рахунок гамма-інтерферону, який надається адаптивним імунітетом. Тобто це такий апгрейд фагоцитозу, да, опсонофагоцитоз, імуноглобулінами і Т-лімфоцитами. Система комплементу також бере участь, вона руйнує мікробні тіла цим осмотичним лізисом, і є три шляхи активації. Альтернативний шлях за зимозаном клітинної стінки, за класичним шляхом, за антитілами, які покривають поверхню кандід. І дуже важливо лектиновий шлях. Це дуже важливий шлях для кандіди, тому що на її поверхні багато цукрів різних, в тому числі манози, і наш манозозв'язуючий лектин, як або манозозв'язуючий білок, дуже добре розпізнає кандіду і запускає цей лектиновий шлях активації комплементу. І так от, неочікувана і клітинна цитотоксичність, дуже цікава. А чому вона важлива? Ну, по-перше, клітинний імунітет важливий, як вже зрозуміло, в плані гамма-інтерферону і посилення фагоцитозу, да? Індукції імунного фагоцитозу. Але ж ви зрозумієте, кандіда при незавершеному фагоцитозі може ховатися всередині клітин.
Да? І уникати відповіді з боку антитіл, наприклад. Тому дуже важливо зруйнувати цю клітину, де переховується кандіда, тому тут може включатися і клітинний імунітет, щоб вивільнити кандиду, щоб імунні чинники її побачили інші і реалізували або гуморальну, або фагоцитарну відповідь. І відповідно, оці всі компоненти можна розкласти от на три етапи імунної відповіді до кандіди. От на малюнку перед вами. Значить, етапи, які відповідні. Перше — розпізнавання, друга — відповідь природженого імунітету і третя — відповідь адаптивного імунітету. Які клітини розпізнають? Три клітини основні в ротовій порожнині розпізнають. Це професійні антиген-розпізнавальні клітини і непрофесійні. Професійні їх дві. Це моноцити, макрофаги і це нейтрофіли. Вони розпізнають кандіду за патоген зв'язаними молекулярними шаблонами, тобто такими ультраконсервативними молекулами, наприклад, зимозаном тим самої клітинної стінки, які є у всіх абсолютно кандід, незалежно від видів. А є ще непрофесійні, це наші епітеліоцити, вони також можуть розпізнавати за цими самими патоген зв'язаними молекулярними шаблонами. І також можуть при активації запалення вторинно також антиген-презентуючу функцію виконувати. І ці ж клітини намагаються зруйнувати якось кандіду, це називається природжений імунітет або природжена імунна відповідь. Як руйнують фагоцити? Всередині захоплюють фаголізосомі мікробіцидними чинниками, ми поговоримо. Як руйнують нейтрофіли? Навпаки, вони формують навколо себе це плазматичні пастки екстрацелюлярні, і в цих пастках, як павук в сітці, да, руйнують навколо себе, тому і гній формується. Це називається нетоз. Тобто, тому що нет – це є сітки, да, з англійської мови. А як епітеліоцити намагаються руйнувати? Вони виділяють бета-дефензини, такі пептиди-антибіотики, які також пори можуть створювати всередині мембран кандіди, руйнувати осмотичним лізисом кандидні тіла. Тобто ось це є вроджений імунітет, макрофаг, нейтрофіл і альфа-бета-дефензини епітеліоцитів. І тут же можуть бути імунні дефекти, запам'ятовуйте, ми по них зараз поговоримо. І нарешті адаптивна відповідь, коли антигени кандід презентовані Т-хелпером, формуються Т-хелпери першого типу, які виробляють гамма-інтерферон для того, щоб став імунний фагоцитоз, став на голову сильнішим, якіснішим і сильніше переварювалися бактерії. Це Т-хелпери 17-го типу, от запам'ятайте, сьогодні багато будемо говорити. І інтерлейкін 17, він потрібен для того, щоб накопичилися вогнища нейтрофіли, які нетозом будуть зруйнувати кандіди. Також вони виділяють інтерлейкін 22, він потрібен для активації епітеліоцитів ротової порожнини, щоб вони більше бета-дефензинів виробляли.
І оці і Б-лімфоцити, звичайно, які виробляють імуноглобуліни, антитіла, які опсонізують кандиди до опсонофагоцитозу. Відповідно, ось на цих рівнях і можуть бути поломки. Ну, от, саме головне, що це хронізація кандиди, це найчастіше неповний фагоцитоз. Бачите, він у вас на малюнку продемонстрований. Це ключовий фактор патогенності для ухилення від імунної відповіді. Фагоцит фаголізосомі не може зруйнувати кандиду, і виходить, що кандида живе всередині цього фагоциту і захищається від дії системи комплементу, від дії імуноглобулінів, від дії інших фагоцитів, від дії альфа-бета-дефензинів. Тобто вона як нібито в такому такій бастіоні знаходиться. І тому потрібна цитотоксична імунна відповідь, щоб зруйнувати той фагоцит і знову вивільнити цю кандиду назовні і перезавантажити імунну систему. Ось я даю нещодавній огляд про первинні імунодефіцити грибкові інфекції. Вони був зосереджений на таких класичних імунодефіцитах, рідкісних, да? Для загального вашого ознайомлення. Ці рідкісні імунодефіцити дають найважчі кандидні інфекції, включаючи дисеміновані кандидози, кандидозний сепсис, кандидоз нервової системи, кандидоз легень і так далі. Що це за хвороби? Такі маргінальні, почнемо не з самих важчих, да, але самих рідкісних. Це хронічна гранулематозна хвороба, 14 випадків була. Це синдром гіперімуноглобулінемії Е або гіпер-ІгЕ синдром такий, дефіцит ЛРБА, це також рідкісний імунодефіцит, дефіцит цих молекул гістосумісності другого класу, некласифікована імунодисрегуляція, це CD4 плюс Т-клітинна лімфопенія, сьогодні будемо говорити, і імунодисрегуляція з поліендокринопатією, ентеропатією X зв'язана. Да? Оце от такі от рідкісні хвороби, які можуть бути один раз за клінічну кар'єру лор-лікаря, може така хвороба і бути виявлена. Так? Ну і кандиди у них зустрічалися в 32% випадків, це у кожного третього пацієнта, а смертність була 35% випадків, незважаючи на лікування. Тобто, знову ж таки, 30% пацієнтів померли навіть в сучасних умовах, при сучасних рівні медицини. Тому ці от маргінальні хвороби, хоч і рідкісні, але вони залишаються, ну, надзвичайно серйозною проблемою. Почнемо з самого важчого і найспецифічнішого – спадковий первинний хронічний шкірно-слизовий кандидоз. Уявіть собі, є такий первинний імунодефіцит, який тільки в виді кандидозу проявляється. Оце він так називається. Він пов'язаний з порушенням дії цього інтерлейкін 17, тому я на нього так і І на нього так я акцентував, це той інтерлейкін, який виробляється Т-хелпер 18, і оцей інфлюкс нейтрофілів в зону запалення, він індукує, формує нейтрофільне запалення. І мутація молекулі STAT1 з підвищенням функції. Так? І тому, крім кандіди, ще гіперактивація імунної системи і схильність до автоімунних хвороб. І перший ряд терапії, звичайно, це наші ще протигрибкові препарати, але дуже часто до них виникає резистентність. І тому застосовується ще препарат, називається інгібітори янускінази першого і другого типу. Бачите? А це вже така специфічна терапія. Ви ніколи при кандидозі не призначите інгібітори янускінази, якщо не буде виявлено мутації STAT1 і не буде виявлено цей спадковий хронічний шкірно-слизовий кандидоз. Що це таке за вісь T-helper 17, інтерлейкін 17? Да? Це ослаблення продукції інтерлейкін 17А і інтерлейкін 17F. І це послаблення, по суті, роботи Т-хелперів 17, які мають запросити велику кількість нейтрофілів в зону запалення, сформувати ці екстрацелюлярні цитоплазматичні пастки і зруйнувати шляхом нетозу ці всі кандидні тіла. Крім кандіди, це дуже ще важливий шлях для боротьби до Staphylococcus aureus в деяких випадках. Тепер давайте ці всі знання примінимо конкретно до слизової оболонки ротової порожнини. Буде вже просто, бо ви знаєте. От подивіться внизу, намальовані ці Т-хелпер 17 типу. Вони підходять до ламіна пропрія, да, і починають виробляти оцей інтерлейкін 17. Що він робить? Він діє на стромальні клітини, в першу чергу, там є рецептор до інтерлейкін 17, і він проникність власне оболонки збільшується, синтезуються хемокіни вторинно, і ці хемокіни запрошують нейтрофіли. Ви бачите, справа цей інфлюкс нейтрофільний в слизову. А нейтрофіли будують ці екстрацелюлярні пастки, практично пронизуючи слизову такою сіткою, ніби павук от сплів, і виробляють там мікробіцидні чинники, руйнуючи, по суті, кандидні тіла. Але подивіться, є і другий шлях, бачимо, тому що рецептор є до інтерлейкін 17 на оральному епітелії. Да? І ці епітеліоцити змінюються. Вони перш стають антиген-презентуючими клітинами, факультативними, непрофесійними, але вони можуть також розпізнавати, презентувати кандіду. По-друге, вони починають синтезувати наші власні антибіотики, які мають протигрибкову дію. Називаються бета-дефензин, особливо другого типу, третього типу, і вони руйнуються осмотичним лізисом, формують пори в тілах кандид. Тобто гуморальна ще є така природжена відповідь, крім нейтрофільної. І отут будуть порушення, зараз ми про них будемо говорити, і буде так формуватися схильність до кандидозу. Ось, будь ласка, Природжений фагоцитоз пошкоджений, хронічна гранулематозна хвороба. Да? Це уражений такий фермент, який називається НАДФ-оксидаза. Він формує вільні радикали кисню. Тобто це киснезалежна система, і вільні радикали кисню вони мають зруйнувати кандиду. Кандида чутлива, в принципі, до цього. Крім кандиди, він розвивається аспергільоз, і ще одна грибкова інфекція. Також можуть бути стафілококові інфекції, серація може бути сальмонела і інші. Так? Ну, а бактерії контролюються триметопримом, сульфаметоксазолом, протигрибкова терапія азолідами, ну, тетраконазолом, азолами. І також запам'ятайте, що ще можлива додаткова імунотерапія гамма-інтерфероном, який може посилити роботу цієї НАДФ-оксидази на порядок вище. Бачите, діагностика такої хвороби вводить нас на імунотерапію гамма-інтерфероном. От давайте розглянемо, як же ця мікробіцидність всередині фагоцита працює. Три системи. Ми бачимо, що НАДФ-оксидазна система – це вільні радикали кисню на малюнку, так? Також є система оксиду азоту, вони формують вільні радикали азоту, особливо пероксинітрит. І є ще така остання додаткова система, вона називається мієлопероксидазна, вона формує активні форми хлору, гіпохлорид аніон, який використовується у нас і в хлоровому вапні, власне кажучи, в антисептиці. І ось основна вважається НАДФ-оксидаза, і при її дефіциті формується ця гранулематозна хвороба хронічна, але є ще додаткова мієлопероксидазна система. Вона тут порушення зустрічається дуже часто. Дуже часто. От подивіться, первинний дефіцит мієлопероксидази зустрічається в один випадок на 2000 чи 4000 мешканців. То у нас може бути 20 тисяч таких пацієнтів в Україні. Да, такі пацієнти можуть менше хворіти, ніж при хронічній гранулематозній хворобі. У них можуть бути великі проміжки світлі без хвороб, але кандидоз є одним з найтиповіших проявів, особливо важкий кандидоз. Подивіться, перша стаття: дисемінована грибкова інфекція у новонародженого з дефіцитом мієлопероксидази. Може бути таке полісинусит кандидозний, може бути кандидоз легень, абсцеси в печінці кандидози, дисемінований кандидоз шкіри і так далі. І друга стаття, подивіться, мієлопероксидаза – це перша лінія захисту проти фагоцитованих мікроорганізмів. Да? Якщо кандида справляється над оксидазною системою, то є додаткова система хлорозалежна, яка має її зруйнувати. І також в лікуванні допомагає рекомбінантний гамма-інтерферон. І також інші деякі імунні препарати, бачите, це знову вихід до неспецифічної терапії. Хронічна ідіопатична нейтропенія. Ми ж говорили, що нейтрофілик – це ключовий чинник. Да?
А якщо нейтрофілів буде мало, тоді відповідно формується схильність до кандидозу, але інша схильність, ніж при мієлопероксидазі. При кількісному дефекті кандида переважно в ротовій порожнині буде зосереджуватися, це буде кандидні стоматити. Да? Кандидні стоматити. І тут також є вихід на терапію. Це рекомбінантний гранулоцитарний колоніостимулюючий чинник. І тут я спеціально даже привожу, що є такий міф розповсюджений, що якийсь може бути в такому випадку негативний вплив цього чинника на кровотворення. Ні, це не доведено, не викликає ніяких ускладнень таких, як при хворобі Костмана, тому може бути безпечно застосований. Знову ж таки, бачите, і цей розлад хронічної ідіопатичної нейтропенії також передбачає імунотерапію, якщо є клінічно маніфестні прояви. Так, а ми кажемо, що антитіла ще важливі, бо вони покращують фагоцитоз, опсонофагоцитоз, да? Покращують розпізнавання захоплення мікробів. От вам статті легеневі ураження, да? І так, шкірно-слизовий кандидоз при дефіциті субкласів. А друга стаття — дефіцит субкласу G2, дефіцит субкласу G4, да, у пацієнта з хронічним шкірно-слизовим кандидозом і бронхоектазом. Тобто дефіцити субкласів гемоглобіну G зустрічаються частотою 1 на 100 випадків, тобто 1 на 100 мешканців. Це рутинна, по суті, практика. У вас постійно ці пацієнти звертаються, тому що таких людей багато. І тут можна застосовувати замісну довенну імуноглобулінотерапію. Бачите, вже новий метод імунотерапії, який може бути застосований для подолання таких важких, нібито невиліковних кандидозів. А вони можуть бути виліковні, якщо ви поставите діагноз імунодефіциту і дасте базисну імунотерапію. Тоді це може бути перелам в ході такого резистентного інфекційного процесу. От подивіться стаття, що це систематичний огляд і мета-аналіз, який показує, що первинний дефіцит маноззв'язуючого лектину асоційований з кандидозом, і в тому числі вульвовагінальним кандидозом в гінекології, так само з орофаціальним кандидозом в терапії лор-хворобах. Цей імунодефіцит дуже часто зустрічається. 5-10% сучасної популяції в Європі, США уражені цим імунодефіцитом. Ну, то взагалі кожен 20-й пацієнт має дефіцит маноззв'язуючого лектину. Це послаблення лектинового шляху активації системи комплементу, послаблення опсонофагоцитозу, тому що він ще і опсоніном може бути. І замісна терапія препаратами свіжозамороженої, кріоконсервованої плазми крові. Це для важких уражень, наприклад, кандидоз легень, да? Кандидозна пневмонія, да? Можна застосовувати. А також оці от Стандартизовані екстракти коров'ячого молозива, які містять лектин також в своєму складі, можуть використовувати для кандидозу кишківника, наприклад, тобто для локальних форм кандидозу, кандидозу ротової порожнини, тому що цей лектин не буде всмоктуватися в кров, а буде працювати тільки на слизових, якщо він з молозива. Таким чином, ми бачите, нову терапію маємо і новий підхід, якщо ми побачили, який же механізм імунологічний розвитку ураження. Ідіопатична CD4 плюс Т лімфопенія, так званий СНІД без ВІЛ. Да, СНІД без ВІЛ. Ми бачимо дефіцит Т-хелперів, а ВІЛ-інфекції немає. Да? Це група генетичних хвороб, зустрічається з частотою один випадок на 400 мешканців в Європі і США. Це також, бачите, рутинна практика. Це багато пацієнтів. В чому особливість? Тут дефіцит буде оцих Т-хелперів першого типу, які виробляють гамма-інтерферон. Тобто не буде імунного фагоцитозу. Фагоцитоз завжди буде незрілим, інфантильним, цим природженим фагоцитозом. Фагоцит ніколи не вийде на нову ланку, на новий рівень мікробіцидності, тому що гамма-інтерферон, немає Т-хелперів першого типу за цієї лімфопенії. І другий момент, якщо неповний фагоцитоз і кандида сховалася всередині фагоцита, то нікому буде прийти і зруйнувати цей фагоцит і вивільнити кандиду назовні. Тобто не буде цієї токсичної імунної відповіді. Бо Т-хелпери забезпечують формування Т-кілерів, власне кажучи. Їх немає, буде послаблена клітинна імунна відповідь. Що це особливість? Кандіда буде поєднуватися з іншими проявами. Подивіться статтю. З герпетичними інфекціями буде і з папіломавірусними інфекціями. От якщо ви бачите у пацієнта таке дивне поєднання, кандідоз, герпетичні різні ураження, папіломавірусні різні ураження, думайте про оцю лімфопенію. Тут використовується цитокінотерапія. Наприклад, тут у вас стаття по рекомбінантному інтерлейкіну 2. Бачите, при цій ідіопатичній лімфопенії. Також пройшли дослідження трансфер-фактора на основі діалізату лейкоцитів крові, той самий препарат гамма- і альфа-інтерферонів, і навіть препарати бета-інтерферонів, які застосовуються при розсіяному склерозі, також пройшли дослідження, що вони можуть покращувати стан при цій лімфопенії. Тут багато така цитокіна і пептидна терапія тут застосовується. А в важких випадках трансплантація кісткового мозку навіть окремим пацієнтам застосовувалась, коли були дуже важкі ураження, які загрожували життю. Крім первинних імунодефіцитів, ну, не забувайте, що і вторинні імунодефіцити є, які можуть ну, важливе значення мати для формування кандидозу. І подивіться, я тільки на три таких клінічних форми акцентую увагу. Перше, це, звичайно, що ВІЛ-інфекція, І дефіцит Т-хелперу, дисфункція фагоцитозу при ВІЛ-інфекції. Перша стаття, ви бачите, первинна езофагіальна лімфома і кандіда глябрата, да, яка викликає езофагіт. От разом з поєднання лімфоми з езофагітом, бачите, це вже вказує такий глибокий клітинний імунодефіцит. І тут було виявлено цей синдром набутого імунодефіциту з ВІЛ-інфекцією пов'язаний. Друга стаття, подивіться, інсулінзалежний діабет, да, оце цукровий діабет. При цукровому діабету погіршується мікробіцидність фагоцитів, а фагоцитоз – це ключовий фактор. Тут буде незавершений фагоцитоз при цукровому діабеті. І, відповідно, ухилення кандіди від імунної відповіді. Інсулінзалежний діабет, бачите, цукровий і ці оральні, да, ураження слизового, ураження бактеріальне і перевага, бачите, написано перевага кандідної саме інфекції. Навіть не бактеріальної, а кандідної інфекції через цей феномен незавершеного фагоцитозу. І таке кандіда стає хронічною, тобто призначаються протигрибкові препарати, вони дуже погано накопичуються всередині фаголізосоми, намагаються діяти позаклітинно, резистентність до флуконазолу, потім до ітраконазолу, резистентність, потім до вориконазолу. По суті, такий марш резистентності формується. Відповідно, потрібно діяти на основу хвороби. І третій варіант також дуже поширений – це онкологічні пацієнти з метастатичним раком, наприклад, які приймають множинні курси цитостатичної хіміотерапії. От третя стаття, да, дослідження лікувальної стратегії орального кандидозу у пацієнтів з раком, які отримують хіміотерапію. І ще багато різних є таких вторинних імунодефіцитів. Я зараз тут на три основних сконцентрував увагу. І тут яка терапія? Тут терапія треба основної хвороби. Якщо ВІЛ – це високоактивна антиретровірусна терапія. Якщо цукровий діабет, це треба інсулін, цукрознижуючі препарати, кращий контроль глікемії плюс дієта. Так? А якщо це рак, то це що? Раціоналізація хіміотерапії, да? Може підключення моноклональних препаратів, зменшення кількості хіміопрепаратів. Перебудова схема, щоб уникнути важкої імуносупресії. Які висновки? Дивіться, якщо ми говоримо про кандидоз, то це фагоцитоз, імуноглобуліни, пептиди, антибіотики, такі як бета-дефензивна система, комплементу, особливо манозозв'язуючий лектин, є основними чинниками імунітету. Відповідно, в них же і будуть основні порушення. І вони можуть бути так ранжовані від спадкового Шкірно-слизового кандидозу, хвороби гранулематозної хвороби, як важких маргінальних випадків, які рідко зустрічаються, але дають дуже важкі кандидозні ураження, вплоть до сепсису кандидозного. До таких дрібних порушень, які часто зустрічаються. В фагоцитозі це дефіцит мієлопероксидази, в системі комплементу це дефіцит манноззв'язуючого лектину, в імуноглобулінах це дефіцит субкласів G, антитіл G1, G2, G3, G4 субклас. В клітинному імунітету це ідіопатична CD4 плюс клітинна лімфопенія або дефіцит Т-хелперів, да, без СНІДу. Да. Тобто ці хвороби можуть бути часто зустрічатися. І у таких пацієнтів кандидоз хронічний, невпинно рецидивний, інвазивний, тобто з поширенням глибокої тканини, атиповий, наприклад, кандида тропікаліс, кандида крузеї появляється, резистентний до препаратів. І це все має наводити на думку, що там, мабуть, є якась імунодисфункція. І ще дуже важливо, що ідентифікація цього первинного імунодефіциту, вона ж відкриває шлях до нової терапії. Тобто ви можете застосовувати нові препарати, або це інгібітор янускінази, або гамма-інтерферон, або плазму, або довенний імуноглобулін, або навіть в таких маргінальних випадках трансплантацію кісткового мозку. Тому дуже ця імунодіагностика може бути важливою у окремих пацієнтів несприятливим важким кандидозом. Дякую за увагу.